Відкривай сторінку 6, завдання 4. Що ти бачиш перед собою? Так, це рядки. Давай разом зі мною їх порахуємо. А тепер я тобі пропоную на першому рядочку намалювати смайлик твого настрою. На другому рядку посередині намалюй літеру, яку знаєш. На третьому рядку праворуч постав крапку. На четвертому намалюй, що хочеш. Розкажи усім, що саме і в якому місці ти намалював. Візьми простий олівець та заштрихуй геометричні фігури за зразком.